Цим розкладом зробимо діагностику магічної сили вашого роду. І чи передалася та сила вам у спадок від ваших предків? І магічна сила в вашому роду таки є. Хтось із ваших предків був досить сильним магом. Він мав досить таки велику, потужну магічну силу. І швидше за все він практикував щось традиційне. Чи, можливо, був волхвом, чи, можливо, священнослужителем. І ваші предки не просто практикували магію, вони і своїм нащадкам передавали і знання, і вміння. Можливо, десь є записані ритуали, можливо, якось на енергетичному рівні ці знання вам передавалися. І ви прийняли силу свого роду. Ви самі є магом. Чи усвідомлюєте ви то, чи ні, але ваша магічна сила настільки потужна, що ви здатні створювати власну реальність, підкорювати час і простір. Магічна сила роду вашої мами якась така імпульсивна, запальна, вогняна. Швидше за все, тут більш схильні до якихось таких потужних ритуалів. А практикували вони свою магію для того, щоб допомогти людям з якимись руйнівними ситуаціями, для того, щоб вийти з якоїсь кризи, відновитися, очиститися, можливо. Тут були ритуали, направлені на виживання, на очищення, на знищення якихось сутностей, які могли шкодити або родові, або людям, які зверталися за допомогою. А магія батьківського роду, вона більш глибинна, більш інтуїтивна. Вона заснована на зв'язку з невідомим, з підсвідомістю, з потустороннім якимсь світом. І вони в більшості випадків допомагали з якимись емоційними проблемами, налагодити самопочуття людини, вийти з якихось депресій, витягували з якихось нестабільних емоційних станів. Своїми ритуалами вони повертали людині віру в життя, інтерес до життя. Вони немов витягували людину отуди, з потустороннього світу, повертали її душу в наш світ, відновлювали людину. Імовірно, спочатку був якийсь конфлікт між магічними силами роду батька і роду матері. Але, можливо, саме завдяки вашій появі, яка об'єднала ці дві сили, ці два роди, зараз ці сили гармонійно у вас співпрацюють, виходять з цього конфлікту і дають вам додаткову енергію, додаткову силу. І енергію драйв роду матері, вогняну цю стихію, і спокійну, врівноважену, інтуїтивну силу роду батька.